Вітаю! Час місцевих новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Наша команда підготувала для вас тільки важливу, перевірену та актуальну інформацію. Дякуємо, що з нами та довіряєте надійному ЗМІ. Від початку року у Білоцерківській громаді зареєстрували 36 випадків укусів тваринами. З них 5 – діти. Таку статистику нашому телеканалу надала головна епідеміологиня міста Марина Ляшко. Так як нині в Україні триває тиждень обізнаності про сказ, фахівчиня наголошує, що білоцерківцям потрібно бути більш обачними і не контактувати з вуличними собаками, котами, гризунами та іншими. Хоча ситуація в регіоні контрольована, але скажені тварини нікуди не зникли. І через порушення екосистеми деякі з диких звірів можуть прибігати у населені пункти та кусати домашніх улюбленців і їхніх господарів. Таким чином може відбуватися більш стрімке поширення хвороби. У людини інкубаційний період сказу триває 1-3 місяці, але може варіюватися від одного тижня до року. Першими симптомами є підвищена температура та біль, незвичні або незрозумілі відчуття поколювання, пощипування та печіння у місці укусу.
Особа, яка мала контакт із твариною, вона звертається за медичною допомогою в травмпункт, і там вже визначають цей ступінь пошкодження, обробляється обов'язково рана, там накладують, ну, кому треба зашити, кому просто накладується пов'язка. І тоді вже лікар має призначити обов'язково антирабічний курс щеплення, і так само, або навіть ще призначаються імуноглобуліни, якщо дійсно глибина рани дуже значна, якщо здійснений покус в області обличчя, пальців, шиї, це буде дійсно ризик більший. Діти мають теж більший ризик тяжкішого перебігу і взагалі стрімкішого перебігу, тому в першу чергу такий контингент потрібно відслідковувати і обов'язково одразу призначати курс антирабічної допомоги і імуноглобуліну. Це важливо, тому що, я ж кажу, без надання цієї допомоги, на жаль, буде летальний випадок.
11 мільйонів 600 тисяч гривень планують виділити з міського бюджету на придбання трьох генераторів. Відповідні тендери проводить департамент ЖКГ на сайті держзакупівель «Прозоро». Один із них на 2 мільйони 300 тисяч гривень закуповують для аварійного водопостачання у Білій Церкві, два інших для каналізаційних споруд, що обійдуться у 9 мільйонів 300 тисяч гривень. Наразі потенційних учасників немає, натомість подані численні скарги до процедури. Чи є доцільність купувати генератори за такі кошти наприкінці зими, враховуючи відсутність блекаутів, питання відкрите.
Розбиті тротуари, відсутність ремонтів у під'їздах та підвищення тарифів на комунальні послуги. З такими проблемами звернулися до нас мешканці будинку по вулиці Східна, 32, адже до влади достукатися ніяк не можуть. За словами людей, з 1 березня їх попередили про нові нарахування за послуги ЖЕКу номер 7, який їх обслуговує. Натомість люди скаржаться, що взагалі не бачать роботи комунальників. Будинок зведений ще у 1977 році та налічує 8 під'їздів.
Як до нас виходить, як ніж у спину, наші ЖЕКи, наші начальники, наша влада відноситься до людей. На яких підставах нам повинні повисити тарифи? На яких? Коли ремонти не робляться, ящики те саме розвалені, будинки, під'їзди повинні ремонтуватися, не робляться ремонти. Сміття, ну, як є, ну, ви можете показати, не убирається. Чому я повинна їм робити зарплату, коли визвати електрику, ми платимо? Тому що, типу, як ми квартири приватизували, визвати слесаря, ми платимо. На яких підставах?
Самі засипаємо ями кругом. У мене дочка живе тут, виверхнула ногу місяць тому. 2 неділі прогуляла. А пройти не можна. Подивіться, у нас в під'їзді четвертому, де ці чеки, ну ці для дому, що платить, розламані.
У меня муж 3 года назад умер. Я не могу перевести лицевые счета. Я уже не помню, сколько раз я ходила туда с двумя вот палками. У меня был еще сын, сын ходил. И мы не можем переделать лицевые счета. Приходите завтра, приходите тогда. И мы не, когда приемных часов нет у начальника. Куда идти, я не знаю. Меня футболят, он заявление пустое лежит.
Крім того, мешканцям не подобається, що вони не можуть потрапити в ЖЕК через турнікетну систему пропуску. Як прокоментував дану ситуацію начальник Юрій Балас, першочергово гроші з рахунків виділяють на головні потреби будинку. У разі залишку їх спрямовують на додаткові запити людей. Однак ремонт прибудинкової території до їхньої компетенції не входить. Цим питанням займається департамент ЖКГ. На вулиці Олеся Гончара облаштовують приміщення комунальної власності, в якому родини загиблих військових білоцерківців зустрічатимуться та проводитимуть тематичні заходи.
Про це на прес-конференції повідомив міський голова. Зокрема, у приміщенні закінчують робити ремонт, переробили систему опалення, закупили меблі тощо. На це, згідно з тендерами з міської скарбниці, виділили понад 684 тисячі гривень. За словами дружин загиблих воїнів та представниць громадської організації «Небесні янголи», приміщення передусім розраховане для облаштування музейної експозиції «Краплини пам'яті» та проведення екскурсій, аби містяни бачили, якою високою ціною дається нам незалежність. До того ж працюватиме і краєзнавчий відділ, де історики допомагатимуть відновлювати хронології життя місцевих захисників.
Фактично, це нам предоставили таку можливість перенести нашу експозицію в більш таке доступніше місце, щоб могли люди приходити, воно було відкрите. І ми на великому екрані будемо демонструвати відеоролики про всіх загиблих наших героїв. Це буде великий телевізор, на якому буде постійно йти запис.
На думку наших сімей, про загиблих захисників, захисниць мають пам'ятати щодня, так само, як проважати їх в останню путь, віддавати їм шану. І ми вважаємо, що герої не вмирають, поки про них пам'ятають, тому що ми всі розуміємо, що фізично їх вже з нами немає. Тому, звичайно, ми б хотіли, щоб цю експозицію відвідувало більше містян нашого міста, дивилися на це все не тому, що ось є ми, які втратили своїх близьких, і нам так боляче і гірко, а просто розуміли щодня, що є війна.
Почесний громадянин Білої Церкви, на честь якого названа одна з вулиць міста, президент Української спілки космонавтів, а також кавалер численних орденів і нагород. Все це про знаного нашого земляка Павла Поповича. Яким був льотчик, котрий першим серед українців побував у космосі, дивіться у матеріалі.
Пишаюсь тим, що я українець. Завжди, коли виступаю перед аудиторією, наголошую, що я перший український космонавт.
Саме так говорив про себе наш видатний земляк Павло Попович. Народився він в Узині в родині кочегара та домогосподарки.
В 1946 році батько сказав: «Синку, допомогти я тобі нічим не зможу, тому йди в люди сам. Якщо проб'єшся – добре, як ні, повертайся додому». І я пішов.
Свій професійний шлях юний Павло почав з ремісничого училища, яке закінчив у 1947 році. Нині ж це Білоцерківський професійний коледж, який через свого іменитого випускника донедавна ще носив назву імені Павла Поповича. Саме у цих стінах розміщений неповторний музей, присвячений знаному космонавту. Як розповідає очільник коледжу Василь Жила, це вже третя експозиція, яку вони постійно вдосконалюють. Найпершу Попович особисто Відкривав та передавав для неї власні речі.
Павло Романович Попович – випускник нашого закладу, і я хотів би, щоб наші учні брали приклад із українця, який багато зробив для відкриття космосу у нашій країні. Музей перший відкривався у 1977 році. Три рази він переносився з місця на місце.
Подальше своє навчання Попович поєднував з заняттями в аероклубі. Далі він закінчив авіаційне училище льотчиків та служив у частинах військово-повітряних сил. Після чого доля з'єднала його з неосяжним космосом.
Коли Гагарін злітав у космос, у нас в Узині показали кіножурнал. У відкритому кінотеатрі зібралося майже все село. Сиділа там і моя мама. Дивилися всі, затамувавши подих, і раптом у тиші пролунав мамин голос. «Ой, дивіться, це ж мій Павло!» Отак мої батьки довідалися, що я в загоні космонавтів. Самому ж мені розповідати про це було заборонено.
Успішно пройшовши низку відборів та навчань 12 серпня 1962 року на космічному кораблі-супутнику «Восток-4» Павло Романович з позивним «Беркут» 3 дні провів у космосі. За словами тих, хто знав його особисто, він був доволі відкритою та щирою людиною.
Він завжди був веселий, завжди був щасливий, що він приїжджав до себе, і завжди був натхненним нашим таким зоряним чоловіком. Я хочу сказати, що при його спілкуванні в нас завжди була посмішка на лиці. Він заслуговує на те, щоб ми його пам'ятали.
Кожна річ у музеї автентична. Тут і особистий одяг льотчика, в якому він був у космосі, парадна форма, тренувальне крісло, розроблене спеціально під нього. Деякі з цих експонатів неодноразово хотіли забрати інші українські музеї, але адміністрація коледжу зберегла все до найменших дрібниць. Також відвідувачі можуть доторкнутися до книги відгуків, перше побажання в якій написане рукою самого космонавта. Свій другий політ Павло Романович здійснив у 1974 році, але вже як командир космічного корабля.
Остання перед стартом ніч, у ній завжди є щось своє, неповторне й трішки чарівне. Так було завжди, перед кожним польотом. Кожний із тих, хто літав, напевно, думав, як і я сьогодні, про свій Дніпро і свій Узин, про яку-небудь найнепримітнішу стежку на лузі, що пахне конюшиною, кашкою, росою.
У рідному Узині чоловіку за життя встановили бюст, відкриття якого застав і його батько Роман. Павло має двох доньок – Оксану та Наталю. А Біла Церква вже десятки років є місцем проведення турнірів з боксу імені генерал-майора авіації Поповича. Помер видатний космонавт у 2009 році, але по собі він залишив неймовірний слід у спогадах знайомих.
Він, до речі, співав гарно. Я написав пісню про Узин, І йому подарував, оце дарую я йому. А він потім був фуршет там, да, він на фуршеті у ректора, а він мене просить: "Анатолій Іванович, заспівайте ще раз про Гузин". Я заспівав. І він: "О, я майже запам'ятав, буду співати". Це був 2008 рік.
Перше, що вражало в Павлові Поповичі – його скромність, неконфліктність у стосунках з будь-якими людьми і чисто українське почуття гумору, м'якого, добродушного, проте гострого. Космонавт номер 4 не любив фотографуватися, тому в ілюстраціях книг на космічну тематику було дуже мало його знімків – один, другий та й край.
Його ім'я та здобутки традиційно намагалася присвоїти собі країна-агресорка, як робила це з іншими видатними українцями. Але вони добре знали своє коріння та пишалися ним. Так і ми маємо зберігати та шанувати пам'ять про наших земляків, адже такі герої, як Павло Попович, творили справжню революцію. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну вже давно називають війною дронів та артилерії. Такої кількості різних безпілотників не використовували в жодних інших воєнних діях. Так стверджують як самі захисники, так і експерти. Аби збільшити потужності виробництва вбивчих пташок, у Білій Церкві взялися навчати інженерів та пілотів. Детальніше дивіться у сюжеті.
Літай, налаштовуй.
Да, можна?
Все. Ну я на 35.
Я знаю, пропи побив.
Ні, це не чергова гра, яка затягує у віртуальну реальність, а навчання пілотів дронів, поруч інженерів для їх комплектування. Півроку тому цим почала займатися Асоціація учасників російсько-української війни, на базі якої створили об'єднання підприємств та наукових центрів, які не лише готують спеціалістів, а й розробляють та виготовляють безпілотники. Ці пташки вже завдали низку ударів по ворожих позиціях та територіях. Позитивну тенденцію потрібно нарощувати, але для цього необхідні фахівці.
Ну, якщо збирання з чисто дрону, то це взагалі не дуже тяжкий процес. Якщо людина бажає навчитися, то все це вона може зробити за буквально день-три. Тобто, в залежності від того, наскільки вона здатна до цього всього. Якщо достатньо було б 3 тисячі людей, значить треба 3 тисячі навчити. Якщо треба 10 тисяч, не треба 10 тисяч. Тобто, якщо нас не вистачає дронів на фронті, то треба їх збирати більше. І, звісно, навчити людей відповідну кількість.
Збирати вбивчі апарати може кожен, кажуть інструктори, адже все пояснюють поетапно. Робити це зможуть навіть ті, хто ніколи не брав до рук паяльника. Зазвичай починають з плати, потім переходять до інших процесів.
Навчаємо, як правильно наносити пайку, як правильно розподіляти іменно самі контактні групи, щоб це все не заважало при потім в подальшій збірці самого дрона. От, Основні нюанси, як краще робити, як проводити всі ці операції. Далі це все вже проходить до самого етапу збірки, тобто ми складаємо раму, складаємо повністю двигуни, спаюємо з центральною платою живлення, і в подальшому ми вже переходимо до того, що програмуємо сам дрон.
Як стверджують організатори, завдяки безкоштовній ініціативі збір БПЛА вже опанували сотні українців, і рук ніколи не буде мало, бо ворог виготовляє вшестеро більше, аніж ми, зазначає видання Forbes. Долучилася до таких занять і Мирослава, яка прийшла вдруге. Дівчині 22, вона займається розведенням декоративних птахів, однак із паяльником вправно справляється. Розповідає, хотіла б допомагати військовим саме комплектуванням дронів.
У мене батько військовий, він воював, у мене багато друзів, знайомих, дуже близьких людей військових. Але справа навіть не в тому, навіть якщо в людини в сім'ї немає військової людини, вона обов'язково має щось робити для перемоги.
Можете похизуватися, що вже навчилися?
Нічим. <laughs> Поки що не можу похизуватися, поки тільки вчусь, але буду старатися, щоб було краще і краще. Тут потрібно акуратно, гарненько все старатися. Ну, так.
Загалом в Україні налічується орієнтовно 200 виробників пташок різного типу. Вони забезпечують до 15% від загальної потреби армії, зазначає засновниця фонду «Дігнітас» Любов Шипович. За її оцінкою, лише FPV-дронів потрібно 200 тисяч на місяць. Проте не вистачає й пілотів, які можуть ними вправно керувати, твердить військовий з позивним «Едісон». За його словами, такі фахівці на фронті на вагу золота. Нещодавно білоцерківець отримав поранення і нині проходить реабілітацію, однак часу марно не гає та допомагає навчати на спеціальному симуляторі.
Наша рота спеціалізується саме якраз на безпілотниках, дрони, це і крило, і FPV-шки, і мавіки. Все починається з теорії, після теорії людина переходить до навчання на симуляторах. Тобто це і краще фінансово, тому що дрони не вражаються, не пошкоджуються. На симуляторі людина може собі дозволити зробити якусь помилку і проаналізувати, чому так вийшло. Після симулятора, ну, як правило, це 200 годин нальоту, можна вже переходити до якихось менших пташок, там лупіків, ще чогось. І людина потім стає дійсно пілотом, якщо є бажання.
На початку повномасштабного вторгнення було лише 7 зразків дронів, допущених до експлуатації в ЗСУ. Нині кількість зросла до близько 70. Також президент пообіцяв, що цьогоріч Україна виробить мільйон БПЛА для наших захисників та захисниць. Як це буде на ділі, покаже час. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Пам'ятаймо, лише спільними зусиллями ми здатні здобути перемогу. Донатьмо нашим захисникам та волонтерам на потреби, які можуть нищити ворога. На цьому у мене все. Більше новин від телеканалу «Еспресо Біла Церква» дізнавайтеся на наших сторінках у соцмережах. Я ж чекатиму вас завтра зі свіжим випуском головних новин о цій же порі. Дякуємо за довіру.